Усі ми знаємо, що чищення зубів – це основний аспект догляду за гігієною порожнини рота. І близько дев'яноста відсотків людей хоча б раз в житті помічали кров на зубній щітці.
Це правда.
Ну і, на жаль, мало хто цьому надає значення. От ти помічав у себе кров після чищення зубів на щітці?
Ну, якось кілька разів помічав, але я завжди думаю про те, що, в принципі, можна змінити догляд і все пройде у норму.
Ні-ні-ні, це, до речі, дуже небезпечна думка, що все виправить зміна догляду. Потрібно хутчіше звернутися за консультацією до лікаря і знайти причину, бо лише так можна підібрати індивідуальний догляд, який і справді допоможе впоратися із цією неприємною проблемою.
Ну, взагалі виникає питання, а як саме доглядати за яснами, які кровоточать, і як взагалі, ну, з'являються причини, так, цього процесу, звідки вони беруться?
А ось про це просто зараз розкаже експерт. Давайте подивимося нашу рубрику «Здорова усмішка». Спонсор показу Philips Sonicare. Звукова щітка з турботою про зуби та ясна.
Близько дев'яноста відсотків людей хоча б раз у житті помічали кров після чищення зубів. Та чи варто бити на сполох, коли це трапилося? Просто зараз ми розберемося, які можуть бути причини кровоточивості та які ефективні методи догляду у цьому випадку. Кровоточивість ясен – це небезпечний симптом, який може свідчити про різні захворювання. Побачили під час чищення сліди крові – мерщій до стоматолога. Про що говорить кровоточивість ясен?
Кровоточивість ясен під час чищення зубів – це не є нормою. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням, використовувати якісь антисептичні препарати для того, щоб зняти цю кровоточивість ясен, або просто замінити, як це роблять, зубну пасту або насадку на щітку. Тому треба обов'язково записатись на прийом до лікаря.
Дехто вважає, якщо ясна кровоточить, треба просто купити іншу щітку. А коли купують іншу, ясна знову кровоточать і вирішують менше тиснути на щітку під час чищення. Та чи справді щітка чи спосіб чищення винні в тому, що ясна кровоточать? Через що можуть кровоточити ясна? Причини? Чи може зубна щітка пошкоджувати ясна і спричиняти кровоточивість?
Є декілька причин, які можуть призводити до кровоточивості ясен. На першому місці це може бути саме зубний камінь, який є подразником м'якої тканини і як наслідок вона набрякла і може кровоточити. Так само і зубні щітки, неправильно підібрані, можуть призводити до механічної травми м'яких тканин, і як наслідок ви можете бачити кровоточивість ясен.
По-перше, разом із лікарем треба виявити і вилікувати причини і попередити ймовірні наслідки кровоточивості ясен. А по-друге, почати піклуватися не тільки про зуби, а й про ясна також, в тому числі і під час лікування ясен. Як доглядати за яснами, які кровоточать? Правильний підбір комплексного догляду.
Для того, щоб ясна не кровоточили, повинен бути правильний домашній догляд. На першому місці це правильна зубна щітка. Це сьогодні лідером є звукові технології, які ми використовуємо через те, що нема взагалі ніякого тертя ні з м'якими тканинами, ні з твердими тканинами. І за доказовою медициною є стовідсоткова якість прибирання зубних відкладень. На другому місці це інтердентальна гігієна. Ми обов'язково повинні прибирати між зубами залишки їжі. І щітка, вона не може по своїм кваліфікаційним взагалі характеристикам справитися з цією проблемою. Тому ми використовуємо інтердентальні щітки, які підбираємо тільки індивідуально на прийомі у лікаря. Кожен пацієнт з імплантацією, ортодонтичною конструкцією і обов'язково з протезуванням повинен використовувати іригатор, який допомагає забирати залишки їжі, які потрапляють під всі ці супраконструкції. Адже фізично туди не можна потрапити ні зубною щіткою, ні інтердентальним йоршиком. Іригатор повинен використовуватись два рази в день. У всіх пацієнтів, яких є захворювання ясен, треба використовувати і окремі режими в зубних щітках, які допомагає вам краще вичищати міжзубні проміжки. В іригаторі так само це окремий режим для ясен, який більш лагідно, пульсуючим ефектом прибирає залишки їжі і не призводить до запалення.
Кровоточивість ясен – це не норма і це не можна ігнорувати. Потрібно негайно звернутися до стоматолога, разом з'ясувати причину і підібрати правильний догляд для зубів і обов'язково ясен.